Об одинадцятій годині біля посольства страни, країни, яка тримає у полоні нашу Надію, будуть також проходити заходи, тому прошу до дев'ятої тридцяти завершити наше зібрання для того, щоб всі, хто хоче, могли б прийняти участь і в загальноміських заходах.
Щоб і не тільки вона, але кожен з тих, хто боровся за Україну, хто зараз в полоні, кожен повинен повернутися. Ми не забудемо кожного і зробимо обов'язково так, щоб всі наші герої повернулись додому. Пам'ятаймо про це і давайте зробимо все, щоб це сталося як можна швидше. Слава Україні!
Я ще раз кажу, мікрофон вільний, тому хто хоче, підходьте, хто хоче висловитись, кажіть.